Я вітаю вас в третій частині нашого майстер-класу. Ми вже проплели з вами два етапи нашої силяночки і зараз будемо вже до завершального переходити. Для цього ми відкладаємо основне полотно, заселяємо нову ниточку в голочку і нам потрібно зробити наш перший набір. Він у нас складається з 13 прозорих бісерин, однієї намистини і ще 3 прозорих бісерин після намистини. Відповідно, ось тут у нас є початок, де 13 прозорих бісерин, а тут, де 3 прозорі бісерини, у нас є закінчення. Підтягуємо весь цей набір до кінчика ниточки. Кінчик ми залишаємо невеличкий, він нам потрібен буде просто, аби сховати його в роботу, і більше ні для чого. І що ми далі робимо? Ми пропускаємо ось ці останні три нами набрані бісеринки, а через намистину і 5 бісерин після неї ми повинні ось так повернутися. Бачите? Підтягуємо. Ось так. Далі ми набираємо 3 прозорі бісерини, 4 матові. І так як ми набрали 7 бісерин, 7 ми повинні пропустити на протилежній стороні і пройти у восьму, тобто ви ось цю якраз найпершу бісерину, яку ми набирали на початку, пройшли. Я зав'язую кінці нитки між собою на вузлик, як завжди. Тепер до цього нашого набору ми додаємо ще 3 прозорі бісерини. Беремо основне полотно в ручки. І у нас отут внизу є петелечки, які складаються з 5 бісерин. Відповідно, от бачите, по 5 вільних бісерин. Всюди в третю ми повинні проходити завжди. І отак в бік роботи. Підтягнули. Тепер набираємо з вами 4 прозорі бісерини та 3 матові. Ось так. Набрали. І будемо вже з вами проплітати наступний рядочок.
Ми повинні з вами пройти в ось цю останню четверту матову бісерину. Так має виглядати зараз. Тоді набираємо 7 прозорих бісерин і проходимо, дивіться, через ось цю останню бісерину перед намистиною, через саму намистину ми проходимо. Так. Далі ми по колу так само повинні пройти ще через всі ось ці три бісерини, які у нас ідуть після намистини. Так по колу проходимо. Через намистину повертаємось вгору, через бісерину після неї також, бачите? І тепер після цього ми іще в бік повинні пройти через 4 бісерини. Підтягнули. Тоді набираємо з вами 7 прозорих бісерин і проходимо в ось цю першу прозору після матових, бо це наша восьма бісерина. Набираємо 3 матові бісерини. І тепер в основному полотні в третю бісерину ми отут в наступній петельці проходимо в бік. У нас вийшов отакий от перший маленький зубчик. Далі будемо плести великий. І відразу вам покажу, як плести рапорт. Рапорт у нас починається з набору 7 прозорих бісерин. Ми повинні пройти ось тут в четверту бісерину, бо вона йде у нас посередині нашого наступного вічка, або просто відраховуйте восьму бісерину згори. Тепер набираємо 8 прозорих.
Набрали, підтягуємо до полотна, нічого не набираємо, останню набрану бісерину пропускаємо, а через 4 попередні повертаємось ось так вгору. Набираємо 2 прозорі, 2 білі, 3 прозорі і проходимо в прозору бісерину посередині наступного нашого вічка. Тоді набираємо 3 прозорі бісерини і проходимо в наступну петелечку, ось так в третю бісеринку. Тепер набираємо 7 білих бісерин і через ось цю першу білу з двох проходимо донизу. Набираємо 5 білих, 2 прозорі і проходимо в ось цю останню набрану бісеринку. Тут, бачите, в хвостику, де ми її пропускали, коли повертались. Зараз набираємо 8 прозорих. Набрали і так само підтягуємо їх до полотна. Знову останню бісерину ми пропускаємо, а через 4 попередні повертаємося вгору. Набираємо 2 прозорі, 5 білих і проходимо в ось цю другу білу бісерину. Тут набираємо 7 білих, проходимо в білу посередині наступного вічка, четверту.
Набираємо 3 білі бісерини і проходимо в третю бісерину тут в петельці в бік. Тепер ми повинні набрати одну прозору, дві чорні, одну червону, дві чорні і одну прозору. І будемо повертатися донизу, проходимо через білу бісерину посередині наступного нашого вічка. Підтягнули. Набираємо 7 білих бісерин і проходимо в передостанню білу. Тоді набираємо 2 прозорі, 3 матові, 2 прозорі і ось цю останню бісеринку проходимо. Набираємо 4 прозорі бісерини, одну намистину і 3 прозорі бісерини. Ось так. Підтягуємо знову все до нашого полотна. І тут ми повертаємося вгору через намистину і першу бісерину після неї. Набираємо 6 прозорих, одну матову і ось цю другу матову ми проходимо вгору. Набираємо одна матова, 2 прозорі, 4 білі і проходимо в білу посередині наступного нашого вічка. Тоді набираємо 4 білі, одну прозору, 2 чорні і проходимо в червону бісерину. Зараз добираємо 2 чорні, одну прозору і проходимо наступну петельку ось так в бік.
Тут набираємо 7 білих бісерин і проходимо вниз ось через ось цю першу білу після прозорої. Ще раз набираємо 7 білих, проходимо в останню білу перед прозорими. Одна біла, 6 прозорих і проходимо ось цю третю прозору бісерину, бо вона у нас іде посередині останнього вічка. Тепер, нічого не набираючи, ми пропускаємо бісерину, з якої у нас виходить ниточка, а через 4 попередні повертаємось вгору. Набираємо 6 прозорих бісерин та одну білу і проходимо в білу посередині наступного нашого вічка. Тепер 7 білих бісерин набираємо. Знову проходимо в білу посередині наступного вічка. Набираємо 3 білі і проходимо в бік в наступну петелечку. 7 прозорих бісерин набираємо. Проходимо в білу посередині нашого вічка наступного, ось так донизу. Тоді одна біла, 6 прозорих. І в ось цю третю прозору бісерину ми проходимо. Знову пропускаємо бісерину, з якої у нас виходить ниточка, а через 4 попередні повертаємося ось так вгору.
Тоді набираємо 7 прозорих бісерин, проходимо в прозору посередині наступного нашого вічка. 3 прозорі набираємо і проходимо в ось так наступну петелечку. Тоді набираємо 3 матові, 4 прозорі і проходимо в прозору посередині наступного нашого вічка, ось так донизу. Набираємо 8 прозорих бісерин, одну намистину і ще 3 прозорі бісерини. Підтягуємо це все до основного полотна через намистину і 5 бісерин після неї ми повинні повернутися ось так вгору, бачите? Далі набираємо 3 прозорі, 4 матові і проходимо в ось цю останню прозору перед матовими бісеринами. Набираємо 3 прозорі бісерини, проходимо в бік. Тепер набираємо 4 прозорі, 3 матові і через ось цю останню матову проходимо донизу. 7 прозорих бісерин набираємо. І ми повинні пройти ось цю останню прозору бісерину, потім в намистину після неї. Тут по колу проходимо через всі 3 бісеринки і повертаємося вгору через намистину і бісерину після неї. А тоді ще через 4 прозорі ось ці бокові проходимо. Набираємо 7 прозорих, І проходимо ось цю першу прозору після матових. Набираємо 3 матові бісерини і проходимо в наступну петелечку. І тоді усе в цьому місці у нас закінчується рапорт. Відповідно, ви зараз повертаєтесь до початку рапорту і проплітаєте вже заново самостійно і так до кінця. Таким чином ми завершимо плетіння силяночки. Тоді ви вирішуєте, що ви будете робити, пришивати застібку чи чіпляти зав'язочки. Якщо зав'язочки, то в попередніх майстер-класах я вже показувала, як їх робити. Так само і фурнітурку можна подивитись по попередніх майстер-класах, як пришивати. Тому я буду з вами прощатися. Бажаю вам успіху, творчого натхнення і щоб у вас обов'язково все вийшло. До нових зустрічей!